Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні ми будемо в'язати такий кардиган гачком. Матеріали, які знадобляться для виготовлення кардигана, і інформація про те, як робити розрахунки, буде в описі до цього відео. Починаємо в'язати з ланцюжка повітряних петель. Кладемо гачок під ниточку, ниточку перекручуємо і витягуємо її робочу частинку через петельку на гачку. Все, початок в нас є. Далі набираємо петлі. Захоплюємо робочу нитку гачком і протягуємо її через петельку на гачку. Це ми зробили повітряну петлю. Знову захоплюємо ниточку і витягуємо через петельку. Захоплюємо і витягуємо. Захоплюємо і витягуємо. І так набираємо необхідну кількість повітряних петель. Для розміру S я буду набирати 85. Так, ланцюжок готовий. Ось так він виглядає в мене. Далі я роблю дві повітряні петлі підйому. 1, 2. Роблю накид. Перших дві петельки від гачка пропускаю і в третю вводжу гачок. Витягую робочу нитку. Тепер на гачку 3 петлі. Спочатку протягуємо робочу нитку через перших дві петлі, а потім через дві петлі, що залишилися на гачку. Це ми пров'язали стовпчик з одним накидом. В наступну петельку теж пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Робимо накид, вводимо гачок, витягуємо робочу нитку, перше пров'язуємо перших дві петлі на гачку, а потім тих дві петлі, що залишилися. В наступну петельку знову робимо стовпчик з одним накидом. Так само вводимо гачок, витягуємо робочу нитку і пров'язуємо по черзі петельки на гачку. Стовпчик з одним накидом нам потрібно буде пров'язати в кожну петельку ланцюжка. Ось так виглядає вже пров'язаний ряд. В кінці ряду ми робимо дві повітряних петлі підйому. 1, 2. Повертаємо в'язання. Перших дві петельки від гачка ми пропускаємо, починаємо в'язати в третю. І в'яжемо далі також стовпчиками з одним накидом. Кожну петельку попереднього ряду ми будемо пров'язувати стовпчик з одним накидом.
В кінці ряду знову робимо 2 повітряних петлі підйому, повертаємо в'язання і в третю петельку від гачка далі продовжуємо в'язати стовпчики з одним накидом. Це, в принципі, усе, що вам потрібно запам'ятати. Завжди починаємо в'язати в третю петельку від гачка і в кінці кожного ряду робимо 2 повітряних петлі підйому і повертаємо в'язання. Всього для спинки потрібно пров'язати 60 рядів. Я буду в'язати по 10 рядів одним кольором, а потім змінюватиму його на інший.
Так, я вже пров'язала 10 рядів і зараз буду змінювати колір ниточки. Далі я в'язати буду ось такою темно-зеленою. Як змінити колір? Тут в нас по візерунку зараз має йти дві повітряні петлі підйому. Я не продовжую в'язати ось цією ниточкою, а беру вже ниточку нового кольору, темно-зелену, захоплюю її ось так гачком і витягую через цю петельку. За коричневу ниточку все підтягую, щоб було тісненько, нічого ніде не вилізло. Це в нас перша повітряна петля підйому є. Тепер в'яжу другу вже зеленою ниточкою. Оцей кінчик стараюся теж відразу ховати, щоб він потім ніде не виліз. І в'яжу другу повітряну петлю підйому. Тепер, як завжди, повертаю в'язання, продовжую вже в'язати зеленою ниточкою. Та кінчик ниточки витягаємо сюди, кладемо його на оцей ряд, будемо паралельно відразу ховати, робимо накид. Перших дві петлі від гачка, як завжди, пропускаємо, вводимо гачок в третю, витягуємо робочу нитку, перше протягуємо її через дві петлі на гачку, а потім знову через ті петлі, що залишилися. Знову робимо накид, кінчик ховаємо паралельно, наступну петельку витягуємо робочу нитку, перше через дві петлі, потім знову через дві інших петлі. Після того, як пров'яжете декілька стовпчиків новим кольором, ниточку з попереднім кольором відрізаємо, залишаємо ось такий невеликий кінчик. Ось так беремо під петельки, вводимо гачок, як я на відео, Витягуємо цю ниточку. Знову з іншого боку вводимо внизу гачок, витягуємо ниточки. З іншого боку вводимо гачок і витягуємо цю ниточку. І тепер її кладемо так само, як і кінчик зеленої, на ряд, і будемо в'язати і паралельно її ховати. Знову накид, вводимо в петельку, на петельці в нас лежить оцей кінчик ниточки, буде відразу ховатися, і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Знову накид, наступну петельку і пров'язуємо. Накид і пров'язуємо. Ось так виходить. Кожним новим кольором ми будемо в'язати по 10 рядів. У мене всього буде 3 кольори, і я їх буду ось так чергувати. Ви можете взяти 2 кольори, 4, стільки вам заманеться, або взагалі в'язати одним кольором. Кожен новий колір змінюємо точно так само, як я показувала на прикладі зеленого. Всі наступні ряди в спинці ви пров'яжете самостійно.
У мене вже готова спинка. Тепер обрізаємо ниточку і протягуємо її через петельку на гачку. Протягуємо і все гарно затягуємо, щоб не розібралося. Кінчик потім заховаємо.
Ось так виглядає спинка для кардигану. Тепер нам потрібно зв'язати дві передні частинки. В'яжуться вони точно так само, і в них ми будемо дотримуватися точно такої самої послідовності кольорів. Тобто, якщо в мене коричневий, зелений, жовтий, то на передніх частинках буде так само. Єдина відмінність: для передньої частинки я буду набирати 42 повітряні петлі плюс 2 петлі підйому. Для спинки я набирала 85 петель і 2 підйому. Для кожної з передніх частинок я буду набирати рівно вдвічі менше петель. Якщо у вас кількість петель для спинки була інша, то щоб визначити кількість петель для передньої частинки, потрібно просто кількість петель спинки поділити на 2. В'яжеться перед кардигану точно так само, я ще раз показувати не буду, лише запам'ятайте, що набираємо вдвічі меншу кількість повітряних петель. Коли зв'яжете передні частинки, повертайтеся, я розкажу, як в'язати рукави. У мене вже готові дві частинки переда кардигана, ось так вони мають виглядати. Як бачите, кольори точно співпадають з кольорами на спинці. Зараз я вам розкажу, як в'язати рукави.
У рукави будемо вводити новий колір. У мене це ось такий червоний. Ви можете взяти будь-який інший, який вам до вподоби. Рукави в'яжемо за таким самим принципом, як і весь кардиган. Для кожного з рукавів ми набираємо 85 петель плюс 2 петлі підйому. Тобто в них буде така сама ширина, як в спинки кардигана. Але на спинку ми пров'язували 60 рядів, а для рукавів будемо пров'язувати лише 50 рядів. Я буду чергувати кольори таким чином. 10 рядів ось такого коричневого кольору, потім 10 рядів червоного, потім 10 рядів зеленого, 10 рядів червоного і останніх 10 рядів знов ось таким коричневим кольором. Ви можете чергувати кольори так, як вам більше подобається. Знову ж таки повторяю, рукави в'яжемо точно так само, як весь кардиган. Набираємо петлі і в'яжемо ряди стовпчиком з одним накидом. Для рукавів набираємо 85 петель плюс 2 петлі підйому і в'яжемо так 50 рядів. Рукави ви зв'яжете самостійно, після цього повертайтеся, я покажу, як зв'язати всі частинки кардигана в одне ціле. У мене вже готові рукави, ось так вони виглядають, ще не в зішитому стані. Тепер всі деталі кардигана зв'язані і можна збирати його разом.
Складаємо спинку і передні частини кардигана лицьовою стороною всередину. І будемо зшивати їх по плечових швах. Для зшивання я буду використовувати ось таку пластикову голку. Вводимо голку під петлі останнього ряду на передній частинці кардигана і під петлі останнього ряду на спинці кардигана. Вводимо голку в те ж саме місце, ниточку до кінця не затягуємо, залишаємо ось таке кільце, тоді вводимо в нього голку і лише після цього затягуємо до кінця. Далі вводимо голку з того боку, що робоча нитка, під петельки спинки передньої частини і просто витягуємо ниточку. Знову вводимо голку з того боку, де робоча нитка, під петельки передньої частинки спинки і витягуємо ниточку. Дивимося, з якого боку робоча нитка, і з того боку вводимо голку. Під одні петельки і під другі. І витягуємо ниточку. Все дуже просто. Так ми зшиваємо, поки не закінчаться петельки.
В кінці ми вводимо голку з протилежного від робочої нитки боку. До кінця не затягуємо нашу ниточку, залишаємо невелике кільце, вводимо в нього голку і тоді все гарно затягуємо. Після цього ниточку можна обрізати, залишаємо невеликий кінчик, який потім заховаємо. Ось так виглядає шов з виворотнього боку. І ось так з лицьового боку. Все дуже акуратненько, навіть не видно, що ми зшивали. Точно так само ми будемо пришивати другу частину переду кардигану до спинки.
Після того, як передні частинки кардигана пришиті до спинки, потрібно пришити рукави. Зараз я розкажу, як це зробити. Наші вже зішиті детальки ось так розкладаємо, рукави розміщуємо таким чином, як я показую на відео. Середина нашого рукава має поєднуватися з тим місцем, де ми пришивали передню частинку кардигана до спинки. Вимірюємо ширину рукава і його серединку поєднуємо з плечовим швом. Пришивати рукави ми будемо точно так само, як пришивали передню частинку кардигана до спинки. Це ви зробите самостійно, після цього повертайтеся, я покажу, як зішивати кардиган далі.
Складаємо кардиган так, як показано на відео, лицевою стороною всередину. І будемо зшивати, починаючи від рукавів, тоді під рукою і бокову частинку кардигана. Зшиваємо точно так само, як ми зшивали всі інші частинки. Тепер нам потрібно обв'язати краї кардигана. Для цього робимо петельку на гачку, так як показано на відео. Беремо один кінчик кардигана, вводимо в нього гачок, тоді вводимо гачок в готову петельку, протягуємо її через кардиган і протягуємо робочу нитку через цю петельку. Все, ми прикріпили ниточку до кардигана. Тепер будемо пров'язувати стовпчики без накиду, ось ці отвори, що дуже добре видно. Вводимо гачок в отвір, паралельно відразу ховаємо кінчик, витягуємо робочу ниточку і протягуємо її через дві петлі на гачку. Це в нас стовпчик без накиду. І так ми в'яжемо кожен отвір. Просто вводимо гачок, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо стовпчик без накиду.
В кінці ми обрізаємо ниточку, протягуємо її через петельку на гачку, все добре затягуємо, і зараз я на її прикладі покажу, як ховати кінчики. Протягуємо ниточку під петлями останнього ряду декілька разів. Після цього розділюємо її на дві частинки. Одну частинку ми перетягуємо гачком під петелькою, максимально близько до другої частинки ниточки. Перетягнули і тепер зав'язуємо декілька вузликів. Я зав'язую два. Лишні кінчики можна обрізати. Починаємо в'язати пояс для кардигану. Набираємо 10 повітряних петель. Ось так це виглядає. Далі робимо 2 повітряних петлі підйому, робимо накид на гачок, від гачка пропускаємо 2 петлі і в третю в'яжемо стовпчик з одним накидом. У всі наступні петельки ми також в'яжемо стовпчики з одним накидом. В кінці ряду робимо 2 повітряних петлі підйому, повертаємо в'язання, 2 петлі пропускаємо і в третю знову продовжуємо в'язати стовпчики з одним накидом. Як ви вже зрозуміли, пояс ми в'яжемо за таким самим принципом, як весь кардиган. Всього потрібно пров'язати 112 рядів.
Ось так виглядають вже пров'язані ряди, і тепер будемо обв'язувати краї нашого поясу, щоб вони були рівнішими. Для цього робимо одну повітряну петлю підйому, повертаємо в'язання, першу петельку від гачка пропускаємо і в другу в'яжемо стовпчик без накиду. Нам потрібно пров'язати стовпчики без накиду в кожну петельку нашого поясу. Далі ми переходимо на бокову частинку пояса і обв'язуємо його точно так само, як обв'язували кардиган. Шукаємо отвори, куди можна ввести гачок, і пров'язуємо стовпчики без накиду. Ось так виглядає вже обв'язаний пояс. Тепер можна обрізати ниточку. Кінчик ми, як завжди, протягуємо через петельку на гачку, все добре затягуємо і ховаємо кінчик ниточки так, як показано на відео. Ще раз вам наглядно покажу процес, щоб ви добре зрозуміли, як ховати всі ось такі ниточки в кардигані. Кардиган гачком готовий. Якщо відео було корисним, ставте вподобайки, залишайте коментарі, якщо не підписані, обов'язково підписуйтеся на канал. До зустрічі в наступному відео.